На сьогодні дуже багато людей розуміють, як важливо пити чисту воду і наскільки фільтри для води полегшують вирішення цього питання. Якщо ви дивитесь це відео, то ви точно один із них. Але як вибрати саме той, що треба? Їх же в інтернеті сотні. Відповідь на це питання ми розберемо в нашому ролику. З вами, як завжди, компанія FILTER UA. Мене звати Владислав. Поїхали! Почнемо з очевидного – джерела води. Основними джерелами води на сьогодні є водопровід та скважина. Кожне з них має свої особливості, які вплинуть на майбутнє рішення. Для води зі скважини важливо мати аналіз води. Наступне, що треба розуміти, для чого ми беремо фільтр. Фільтри для води в залежності від розташування і основного призначення бувають питні і магістральні. Питні фільтри встановлюються під мийкою. Вони працюють з невеликим об'ємом води і мають тонку очистку. Магістральні встановлюються на вході води і слугують захистом побутової техніки та підготовкою води для душу. Наступне – типи фільтрації. На сьогодні питні системи поділяють на кувшини, проточні, ультрафільтраційні та зворотній осмос. Кожен тип фільтрації має свій рівень очистки і список проблем, які усуває. Наступне – тип системи. Всі фільтри бувають або універсальними, або блокмодульними. Універсальний потребує більше часу під час обслуговування, але ви не залежите від конкретного виробника картриджів. Для обслуговування потрібні ключі, які йдуть в комплекті. Блокмодульні фільтри обслуговуються в рази простіше, все робиться руками за пару хвилин, але в більшості випадків картриджі підходять тільки свого виробника. Наступне – кількість користувачів. Кількість води, яку очищують різноманітні фільтри, різна. Тут треба відштовхуватись від кількості людей, які користуватимуться фільтром, і кількістю води, яку плануєте використовувати, хоча б приблизно. Даний параметр ви побачите в характеристиках системи. Зважайте, потужність вказується за добу. Особливо важливий параметр для системи зворотнього осмосу. Наступний параметр – тиск води. Фільтр – це сантехнічний побутовий прилад, в якому постійно знаходиться вода, і тому слід виділяти особливу увагу умовам його правильного використання. В характеристиках кожної системи ви знайдете параметри рекомендованого вхідного тиску для кожної системи. Але як його врахувати?
Для персональних джерел води, таких як скважина чи криниця, це доволі просто. Тут можна орієнтуватись на параметри вашого насосного обладнання або манометри, які часто йдуть в комплекті з ними. Що стосується міста, то тут важливо проконсультуватись зі спеціалістом. Для врегулювання тиску існують додаткові прилади як для підвищення, так і для зниження його на виході. Не забувайте про це при виборі системи, бо це може призвести до проблем при експлуатації фільтру. Далі, на що слід звернути увагу, це якість виготовлення. Йдеться мова про виготовлення корпусу фільтру та його з'єднань. Цей параметр суттєво впливає на те, як довго проживе у вас система, наскільки вона надійна і як часто буде підкидувати неприємні сюрпризи. І наостанок, не факт, що фільтр, як сусіда чи вашого знайомого, буде найкращим рішенням саме для вас. Вибір фільтру – це персональне питання. В свою чергу, при підборі фільтру ми намагаємося знайти найпрактичніше рішення для кожного. А з вами була компанія FILTER UA. Піклуємося про здоров'я разом!